Вітаю! Сьогодні до нас на розмову завітав нападник Львівських Карпат Іґор Невес Алвес. Ігоре, вітаю вас. Виповнився вже рік фактично з того часу, як ви приєдналися до Карпат, переїхали до Львова. Напевне, можна говорити про певний період адаптації, що вона завершена. Чи звикли ви до Львова, до команди, до колективу? Як вам живеться в Україні?
Yo creo que sí.
Гадаю, що так. Року достатньо для хорошої адаптації. Думаю, що з моменту приїзду я дуже швидко адаптувався і до команди, і до країни, і до всього, що відбувається в країні. Маю досить хороші сподівання. Я дуже добре влився в колектив, зрозумів, як це все працює, і я сподіваюся провести чемпіонат якомога краще. Емоції у мене дуже хороші, і я думаю, що команда також відчуває себе дуже комфортно. Саме зараз настав час насолоджуватися прем'єр-лігою і продовжувати працювати якнайкраще.
Mejor manera posible.
Ви спробували вже зіграти на рівні елітного дивізіону в УПЛ. Як вам рівень, особливо в контексті спротиву захисників? Чи відчувається суттєва різниця між другим дивізіоном і найсильнішим?
Yo creo que es un juego mucho más.
Я думаю, що тут набагато інтенсивніша гра. Без сумніву, я вважаю, що ознакою прем'єр-ліги є інтенсивність, з якою розвивається гра. Та й однозначно є деталі, за допомогою яких ти можеш виграти або ж програти поєдинок. Раптова втрата концентрації чи поганий прийом м'яча тут може коштувати тобі матчу. Тому я думаю, що ми повинні продовжувати працювати над тим, щоб не припускатися цих помилок і намагатися максимально використати помилки наших суперників.
De los adversarios.
В минулому сезоні ви забили 12 м'ячів. Чи є у вас певна ціль, мета в УПЛ відзначитися якоюсь кількістю голів, якою ви будете, наприклад, задоволені, чи маєте певну планку, до якої прагнете в контексті кількості голів?
Yo nunca
Знаєте, я ніколи не думаю про те, скільки голів заб'ю в сезоні. Я концентруюся від гри до гри. Без сумніву, я хочу забивати голи в кожному матчі. Я повністю зосереджуюсь на грі. Якщо я роблю це добре, то у мене набагато більше шансів відзначитися. Просто треба викластися на максимум.
Дійсно, можливо, метрика саме забиті м'ячі не зовсім застосована до вас і, можливо, вас варто оцінювати по загальнокомандній роботі. Але чи не були б ви кориснішим саме на вістрі атаки, в штрафному майданчику? Ви колись сказали, що бразилець Роналдо, ваш кумир, це типовий страйкер, типовий господар штрафного майданчика. Чи все-таки ви дійсно тяжієте до центру, любите опускатися нижче за м'ячами? Чи не задумувались над цим, чи не розмовляли про це з тренером?
Yo creo que, bueno,
Я думаю, що все йде від тренувань. Я намагаюся робити те, про що мене просить тренер. Я думаю, що тут є місце для всіх характеристик футболістів. Є нападники, які можуть трохи краще грати спиною до воріт. Є нападники, які краще займають простір позаду захисників. Є нападники, які трохи технічніші. Найголовніше – це адаптуватися від того, що тренер просить від тебе. Важливо почуватися комфортно у своїй ролі, роблячи те, що найкраще для команди.
Пригадуючи минулий сезон, можу сказати, що я добре адаптувався до манери гри Карпат, і це спрацювало, адже я зміг забити багато голів. Вірю, що в новому сезоні буде так само, і я зможу якомога швидше адаптуватися до того, що тренери вимагають від дев'ятки. У мене немає проблем з цим. Я здатен бути ефективним нападником у штрафному майданчику і навіть брати участь у фазі плеймейкерства. Жодних проблем.
De creación del juego. Entonces, para mí no hay problema.
Ця ваша нетиповість гри десь відображається і зокрема, на жовтих картках. Більше за вас в минулому сезоні отримали попереджень тільки опорники Владислав Клименко, Артур Рябов, у вас 5 попереджень. Ви теж той футболіст, який не цурається йти відбір, і вам подобається, от, власне, не лише забивати м'ячі, а й боротися і розпочинати атаки команди ще коли м'ячем володіє суперник. Тобто в зародку атаки суперника ви одразу порушуєте правила, коли цього ситуація вимагає. Так? Тобто наскільки вам подобається такий стиль футболу, не на чистих м'ячах, скажімо?
Bueno, yo creo que
Це часто трапляється через бажання гравця заволодіти м'ячем. Можливо, інколи я був активнішим, ніж цього вимагала ситуація, але я інтенсивний футболіст, намагаюся грати якомога краще проти своїх опонентів. Вважаю, що для нападника природно мати трохи більше фізичного контакту, коли ти інтенсивно працюєш на полі. Тож жовті картки не є чимось критичним. Зрештою, з поля мене не вилучали. Тому я зауважую свої рішення на полі. Якщо потрібно зробити тактичний фол, я це зроблю. Але я думаю, що найголовніше – це бажання, з яким ти вступаєш у відбір м'яча. І часом може статися й так, що без картки не обійтися.
Salga también.
Ваша така нетиповість для бразильця проявляється не лише на футбольному полі, а й за його межами. Ви додатково залишаєтесь допрацьовувати на тренуваннях, ви не запізнюєтесь, ви виважений, дуже зосереджений. Чи можна сказати, що певною мірою ви вже за цей рік в Україні навіть більше українець, чи, ну, ніж бразилець, так? Тобто за своїм походженням? Наскільки дійсно це суспільство українське близьке для вас?
No, yo creo que
Думаю, це пов'язано з темою швидкої адаптації, а також із досвідом. Якщо ти вже давно у футболі, то з часом адаптуватися стає трохи легше. А коли ти ще молодий, з цим можуть виникати труднощі. Щодо того, чи відчуваю я себе більше українцем, ніж бразильцем, ну, я не знаю, що сказати, але я почуваюся тут дуже добре. Я думаю, що мене дуже добре прийняли, відколи я приїхав. Та й бразильці також бувають різними. Я родом з тієї частини Бразилії, де люди мають більш європейське походження. Тож, можливо, у цьому простежується ця схожість із вашим народом.
Можливо, навіть не лише європейське, а й, зокрема, українське. Жан Педро новачок Карпат розповідав про свого прадіда, який був родом з України. Чи зустрічали ви в вашому рідному штаті Парана, чи зустрічали українців, вихідців з України, чи, можливо, мали в вашому оточенні, а можливо, десь далеко в вашому корінні, родинному дереві?
No, Sí, ahí en Paraná, en mi estado, hay muchísimos ucranianos que llegaron desde la Segunda Guerra Mundial y que siguen llegando después de que empezó la guerra.
Так, у Парані, в моєму штаті, є багато українців, які приїхали туди після Другої світової війни і продовжують перебувати з початком війни.
Yo creo que ahí es un lugar donde los ucranianos se sienten en casa, ¿no?
Я думаю, що це місце, де українці відчувають себе як вдома, тому що люди живуть там вже давно. Там є величезна колонія, де щороку люди влаштовують різні святкування, вшановуючи усе, що пов'язано з Україною, з відповідним вбранням, з музикою.
Porque realmente ahí la gente vive ya mucho tiempo. Hay una colonia gigante donde todos los años esas personas hacen fiestas recordándose de todo lo que se vive aquí en Ucrania, ¿no?
Звичайно ж, у мене є друзі, які мають набагато сильніший зв'язок з Україною. Вони приїжджали, власне, сюди до Львова багато років тому, ще до війни, в гості, на екскурсії.
Con vestimentas, con música. Y claro, yo tengo amigos que tienen una descendencia mucho más fuerte aquí con Ucrania, que vinieron de hecho aquí a Lviv años atrás, antes de la guerra, para visitar, para hacer turismo, con lo que se vive aquí, porque ahí en mi estado también la gente es muy activa con la cultura ucraniana.
Я думаю, що в цьому штаті більш ніж в будь-якому іншому Бразилії дуже-дуже сильно простежується українська культура. Тому я вже певною мірою звик до того, як тут живеться, оскільки люди в моєму штаті також дуже активно просувають українську культуру.
Але ну, будь-який бразилець, напевно так, який бразилець не любить музики? Якщо говорити про ваші музичні смаки, особливо в контексті української музики, чи, можливо, нам щось наспіваєте, чи маєте улюблених українських виконавців або українські пісні, можете послухати собі в навушниках?
<laughs> No, yo creo que soy muy malo cantando, ¿eh? <laughs> Pero yo escucho poco la música ucraniana, yo escucho más cuando estoy en el club, porque ahí los compañeros ponen en el gimnasio, ¿no?
Я жахливо співаю. Чесно кажучи, я не дуже часто слухаю українську музику. Я радше слухаю її, коли перебуваю на базі, тому що хлопці вмикають музику в залі, в колонці.
Ahí en la bocina las músicas.
Мені до вподоби ті з них, котрі мають гарний ритм, але оскільки я не дуже розумію, про що йдеться в тих піснях, то важко до кінця їх сприймати.
Me gusta algunas que tienen buen ritmo, pero como no entiendo mucho lo que hablan en la música, entonces es difícil seguir escuchando en mi casa, por ejemplo, ¿no?
Вдома я зазвичай слухаю більше бразильську музику, але так, мені подобається українська музика.
En mi casa normalmente escucho más música brasileña, pero sí, a mí me gustan las músicas ucranianas cuando estamos aquí en el club.
Коли ми тут на базі, я із задоволенням слухаю її.
No, no, no pasa nada, no tengo problema en escucharlas. <laughs>
Ви часто гуляєте нашим містом з дружиною, вас можна побачити на різних вулицях, ви вивчаєте Львів. Чи маєте вже улюблені місця, улюблені локації, де ви любите проводити час зі своєю дружиною?
Sí, nosotros cuando tenemos día libre y tenemos la posibilidad de caminar ahí por el centro, siempre con mi esposa.
Так, коли у нас вихідний і є нагода прогулятися центром, я завжди з дружиною нею користаюся. Тут є багато ресторанів і кафе на вибір, тому ми щодня відвідуємо різні локації.
Aquí hay muchas opciones de restaurantes, de cafés, ¿no? Entonces yo creo que nosotros experimentamos cada día un lugar diferente.
Ми, безумовно, більше ходимо в кафе, тому що тут багато хороших кафе. Нам дуже подобається Глорі кафе, ми ходимо туди найчастіше.
Yo creo que es que más vamos ahí seguido, pero hay muchos, muchos lugares buenos aquí que ir y bueno, todavía conociendo los que todavía no tuvimos la oportunidad de ir.
Але тут є безліч хороших місць, куди можна сходити. І ми все ще знайомимося з тими, яких ще не встигли побувати.
З огляду на війну, чи не було у вас дискусії в сім'ї, чи варто Касіане приїжджати в Україну, чи варто дружині бути тут, наражати себе на небезпеку в будь-якому разі? Чи обговорювали ви з нею про це, чи це було її бажання також приїхати і бути постійно поруч з вами тут?
Yo creo que en ningún momento pasó eso por nuestra cabeza.
Відверто кажучи, у нас не було жодної розмови на цю тему, тому що ми дійсно завжди разом.
De hecho, no tuvimos ninguna conversación
Я думаю, що для футболіста мати дружину, яка постійно поруч, незалежно від того, що відбувається, незалежно від того, де ти перебуваєш, є чи не найважливішим, тому що саме сім'я дозволяє тобі добре виконувати свою роботу.
con ese tema, porque realmente estamos juntos en todos los momentos, ¿no? Yo creo que para la cabeza de un futbolista, tener su esposa siempre a su lado, yo creo
З самого початку вона дуже швидко зважилась на поїздку і сказала: "Я поїду з тобою без жодних проблем". Це дуже важливо для мене, щоб вона була тут зі мною. Важливо, щоб дружина була поруч із футболістом, тому що це частина адаптації.
Вже у Львові ваша сім'я поповнилася, ви маєте тепер з дружиною собачку, песика, так, ви тут вже його безпосередньо взяли, прихистили так до своєї сім'ї. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашого друга.
No, nada, nosotros
У нас раніше був інший собачка, якого ми брали з собою в інші країни, де я виступав. Але зрештою ми залишили його в будинку моєї тещі. І ось коли ми приїхали сюди, в Україну, з усіма цими роз'їздами, моя дружина залишилася на самоті, тому ми задумалися над таким компаньйоном для неї. І ми знайшли людину, яка надала нам таку можливість завести нового члена сім'ї. Тож ми купили Пенелопу, так звуть нашу маленьку українську собачку, яка вже побувала в Бразилії. Коли ми були у відпустці, ми її взяли туди з собою. Зараз вона знову з нами тут. Моя дружина приїхала 2 тижні тому, і собачка теж з нею знову тут. Вона мила, добра і є частиною нашого сімейного вогнища.
Que tenemos ahí dentro de la casa.
В Карпатах вже було кілька бразильців. Був з вами Дуду Едуардо, був згодом Крістіан, був Аріельсон. Зараз приїхали Стеніо і Жан Педрозу. Ви залишаєтеся так найстабільнішим представником Бразилії. Підтримка для новоприбулих хлопців, наскільки ви є їхнім там асистентом основним в місті, в побутових потребах, чи допомагаєте ви їм, чи вони можуть будь-коли до вас звернутися і ви їм завжди допоможете в будь-яких питаннях?
Sin duda, yo creo que
Без сумніву, я вважаю, що дуже важливо, коли ти приїжджаєш в іншу країну, в іншу культуру, мати там земляка, який вже адаптувався і розуміє, як все працює. Дуже важливо допомагати своїм партнерам, які приїжджають, і я намагаюся це робити. Тут інша культура, не та, до якої ми звикли в Бразилії. Ну і мова теж ускладнює щоденне спілкування з іншими представниками команди, особливо коли ти не знаєш англійської. Тому що тут у клубі я можу без проблем спілкуватися з тими, хто говорить англійською. Але я вважаю, що їм важлива моя допомога, щоб вони могли швидше пройти через ці процеси. Я на 100% готовий допомогти їм в усьому, що їм потрібно, і вони знають, що можуть на мене розраховувати.
Que necesitan y bueno, saben que pueden contar conmigo para eso.
Іспанець Пабло Альварес, він ухвалив рішення, він відвідує приватні уроки української мови, він вивчає українську мову, доволі свідомий підхід в нього. Чи не думали ви, зокрема, наприклад, вивчати українську мову і чи який взагалі багаж ваших знань української мови, чи знаєте ви, можливо, чи можете наскільки вільно комунікувати на цьому етапі?
<laughs> No, yo creo que sí, es importante aprender lo básico, ¿no?
Я вважаю, що важливо знати основи. Безумовно, це дуже складна мова, щоб вивчити її так швидко.
Sin duda es un idioma muy difícil de aprenderlo así tan rápido.
Звичайно, я вже знаю деякі слова, але я більше розумію, ніж говорю.
Yo ya estoy a un año, claro que ya conozco algunas palabras, pero entiendo más de lo que hablo, ¿no?
Я чую, як розмовляють мої колеги, і я розумію окремі речення. Мова важлива. Я поступово її вивчаю.
Escucho las tomas de decisiones dentro de la cancha, pero bueno, ya conozco algunas, Добрий день, ліва, права, за спину, <laughs> cosas que nos ayudan dentro de la cancha, ¿no?
Це має значення для ухвалення рішень на полі. Я вже знаю деякі слова. Слова, які допомагають нам на полі, і деякі слова повсякденного спілкування.
Y bueno, palabras cordiales ahí del día a día.
Потроху вивчаю українську.
Pero bueno, vamos poco a poco aprendiendo el ucraniano.
Ви грали в різних країнах, окрім Бразилії, на різних континентах. Нікарагуа, Мексика, Об'єднані Арабські Емірати, зараз Україна, вперше в Європі ви. Якщо б не Бразилія, якщо б у вас була можливість обрати місце, де ви хотіли провести своє післяфутбольне життя, яку країну чи який регіон ви би обрали для цього з сім'єю?
De estos países que jugamos, sin duda,
З тих країн, в яких я грав, без сумніву, і моя дружина також це підтвердить, а її думка дуже важлива для мене в цьому плані, їй дуже подобається Мексика.
por un gusto, dice mi esposa también que es muy importante su opinión en esto.
Нам обом до вподоби Мексика.
Le gusta mucho a México, a nosotros nos gusta mucho México.
Вона любить пляж, це місце, де вона може бути щасливою. І тут нам теж дуже подобається.
Ella le encanta playa, entonces yo creo que es un lugar donde ella puede ser feliz, ¿no?
Я думаю, що за рік в Україні, незалежно від обставин, ми відчули себе як вдома.
<laughs> Y bueno, nos gusta mucho estar aquí también.
Нам було добре. Ми знайшли багато друзів тут у Львові.
Yo creo que ese año que tuvimos, independiente de lo que pasa en el país, nosotros nos sentimos en casa, nos sentimos bien.
Насправді, моя дружина вже багато спілкується з дружинами інших гравців Карпат. І таким чином ми відчуваємо себе набагато більш інтегрованими в контекст команди, країни.
Ya hicimos, yo creo que nos sentimos muy bien aquí, independiente de todo eso que está pasando.
Ми розуміємо, наскільки важливим є Львів у контексті країни.
Зі сторони, з боку завжди краще видно якісь вади, недоліки або особливості. Чи були речі, чи, можливо, зараз є, які вас все одно в Україні дивують, які є для вас певною несподіванкою чи незвичними, і до яких ви, наприклад, не можете звикнути або змінили б?
No, yo creo que lo que más ha sorprendido aquí en Ucrania, conozco muchos lugares aquí en Ucrania,
Найбільше мене здивував патріотизм людей. Мені дуже приємно бачити його прояви на вулицях Львова. Переживаючи усе те, через що зараз проходить країна, люди зберігають посмішку на обличчі.
conozco más de lo que veo aquí en Lviv, pero la gente es muy patriota y eso para mí es muy bonito ver eso en las calles, es muy bonito ver eso, la gente viviendo, ¿no?
Вони мотивовані тим, що війна завершиться перемогою. І я думаю, що найпрекрасніше, що я побачив з того часу, як я приїхав, це те, що люди мають чуйність і допомагають тим, хто цього потребує.
Todo eso que el país está viviendo en ese momento, pero con una sonrisa en la cara, motivados en que todo eso se va a solucionar lo más rápido posible.
Людям, які переживають труднощі. Тут ви можете побачити, що українці дуже багато допомагають один одному. І я думаю, що це найпрекрасніша річ, яку я бачив.
Y bueno, yo creo que lo más bonito de lo que estoy viendo desde que llegué es realmente la gente tener esa sensibilidad, también ayudar a quien necesita, ¿no?
Я думаю, що є погані речі, завжди будуть погані речі в будь-якому місці, але ми завжди повинні підкреслювати хороше. Тому мені дуже приємно бачити, як ви справляєтесь з усім, що відбувається в країні, і для мене це найважливіше – знати, що люди мають надію і що вони намагаються прожити своє життя найкращим чином, незважаючи на обставини.
Las personas que están pasando dificultad aquí, se ve que los ucranianos se ayudan mucho entre ustedes. Para mí eso es lo más importante, ¿no? Saber que la gente tiene esperanza y que trata de vivir su vida de la mejor manera, Pase lo que pase.
Ті обставини, про які ви кажете, чи взагалі ви вникали в суть цієї війни, чи цікава була вам ця тема, з чого це почалось, чому це почалось, про російську агресію, наскільки ви інтегровані в цю тему?
Sí, no, nosotros nos llegan las informaciones ahí en Brasil también desde que Rusia tomó Crimea, desde hace un tiempo, ¿no?
Ми також отримуємо інформацію у Бразилії, відколи Росія захопила Крим декілька років тому. І з тих пір ми стежимо за тим, що відбувається тут, відколи почалася війна.
Y desde ahí nosotros ya venimos acompañando
Увесь світ дивиться на Україну, адже вона дійсно важлива для всього світу.
todos los desdobramientos de lo que estaba pasando aquí, ¿no?
Те, що відбувається тут, відбувається на Бразилії, відбувається на всій Європі.
Desde que empezó ese conflicto, yo creo que todo el mundo tiene el ojo
Україна має здатність змінювати все навколо себе. Я думаю, що з тих пір, як Росія захопила Крим, у Бразилії всі люди почали більше досліджувати цю тему і більше намагалися зрозуміти, що відбувається.
aquí para Ucrania, porque realmente es una cosa importante para todo el mundo, ¿no? Lo que está pasando aquí se refleja en Brasil, se refleja en toda Europa.
Я бачу, ця боротьба між Росією та Україною тягнеться здавна, і я думаю, що настав час все це вирішити, адже люди страждають, сім'ї страждають, люди помирають.
Entonces yo creo que un lugar de paz para poder vivir es lo que busca todas las personas en el mundo, ¿no? Entonces yo creo que hay que solucionar eso lo más rápido posible.
У вас виник такий особливий футбольний броманс з Євгеном Підлипенцем. Третину своїх голів ви забили з його передач, двічі ви йому асистували під гол. Можливо, дається взнаки іспанське минуле, оскільки Євген грав в Ла Коруні, в Депортиво. Чи дійсно ви з ним відчуваєте, можливо, якусь комунікаційну близькість і, можливо, саме на полі відчуття партнера, чи дійсно це той гравець, з яким чи не найкомфортніше вам взаємодіяти на полі?
Sin duda, aparte de hablar un poquito español Pipenets, yo creo que lo más importante es que él es un buenísimo jugador.
Без сумніву, окрім того, що Підлипенець трохи спілкується іспанською, найважливішим є те, що він дуже хороший гравець. Я думаю, що Підлипенцю, який дещо говорить іспанською, легше спілкуватися зі мною на полі.
Y bueno, un muy buen jugador. Así que nos llevamos bastante bien tanto dentro como fuera de la cancha, ¿no?
Він чудовий гравець, у нього чудова техніка, і ми досить добре ладнаємо як на футбольному полі, так і поза ним.
Es una gran persona. Y bueno, yo creo que él es un jugador muy importante para el equipo.
Він прекрасна людина, і я думаю, що він дуже важливий гравець для Карпат.
Yo creo que no solo conmigo, haciendo los goles por sus asistencias, pero él también ayuda al equipo de otras maneras.
Не думаю, що тільки я забиваю голи завдяки його передачам, адже він також допомагає команді іншим чином. І я сподіваюся, що цей сезон буде таким же, як і минулий, де я із ним на вістрі забиватимемо голи і даватимемо необхідні асисти для команди.
Y bueno, espero que esta temporada sea lo mismo que fue la temporada pasada, como yo y él ahí llevando al equipo hacer los goles y dando las asistencias necesarias, ¿no?
Ви є дуже віруючою людиною, вас часто можна побачити з вервичкою, здається, навіть татуювання у вас має певний релігійний зміст. Наскільки вам релігія, віра в Бога допомагає не лише на футбольному полі, а й за його межами почувати себе комфортно, захищено і, власне, почуватися щасливою людиною в єдності з Богом?
Sin duda, yo creo que la fe para mí es el número uno de mi vida.
Віра для мене – це номер один у житті.
Sin la fe, yo creo que nada de lo que me ha pasado de bueno en mi vida yo lo pudiera haber conquistado sin Dios, sin tener fe, sin saber lo que es bueno hacer, lo que no es bueno hacer, y todo eso a través de la religión, ¿no?
Без віри я не зміг би нічого досягти. Без Бога, без знання того, що добре робити, а що не добре. І все це крізь призму релігії. Я дуже релігійна людина, я католик, тому я намагаюся робити правильні речі. А татуювання – це відображення моєї віри, але це не найголовніше.
Yo creo que yo sí soy una persona muy religiosa, soy católico, entonces en su día a día, haciendo buenas cosas, ayudando al próximo.
Я вважаю, що найважливіше – це те, що ти можеш прожити свій день, роблячи добрі справи, допомагаючи іншим.
Y bueno, eso que yo trato de hacer todos los días, ¿no?
Це те, що я намагаюся робити щодня, намагаюся ставати кращою людиною щодня.
Tratar de ser una mejor persona cada día.
І я думаю, що це найважливіше для мене.
Y bueno, yo creo que eso es lo más importante Para mí.
Ви в минулому сезоні найчастіше перемагали в категорії, в номінації «Лев місяця». І наскільки взагалі ця нагорода для вас важлива? Чи часто беруть участь в цих голосуваннях ваші рідні з Бразилії? Чи надаєте ви цьому значенню, чи, можливо, це такий додатковий бонус до вашої гри?
Yo creo que es muy importante porque es un termómetro de lo que estamos haciendo dentro de la cancha, ¿no?
Це мірило того, що ми робимо на полі. Так, мої родичі також беруть участь у голосуванні, але більшість, 90% голосів, які я отримую під час голосування за лева місяця, саме від українців.
Haciendo buenos partidos, yo creo que la gente también tiene su opinión de lo que uno puede hacer dentro de la cancha.
Відсоток бразильців, які голосують, є дуже малим.
Y bueno, sí que mis familiares
Мені важливо знати, що люди слідкують за мною.
también participan de las votaciones, pero mucho sigue progresando, sigue haciendo buenos partidos y bueno, yo creo que con el colectivo, el individual siempre se sobresale, ¿no?
Вони бачать боротьбу на полі, вони стежать за голами. Ключова річ – це не отримання нагороди лева місяця, а те, що команда продовжує прогресувати, продовжує показувати хорошу гру.
Карпати мають один з найбільш пристрасних фанатських секторів в Україні. Те, як вони вболівають, те, як вони підтримують, ви мали можливість побачити в Рівному в першому матчі сезону. Як вам взагалі карпатівська підтримка, карпатівські фанати? І чи бачили ви десь щось подібне, чи можна порівняти це? Ми згадували про ваш міжнародний досвід. Чи співмірна ця підтримка вболівальників Карпат з іншими, можливо, фанатами, яких ви бачили в своєму житті?
Yo creo que cada país tiene una manera diferente de torcer para su equipo, ¿no?
Кожна країна має свій власний стиль підтримки. Зважаючи на все, що відбувається в Україні, вболівання має свою особливість.
Aquí por todo eso que se vive en Ucrania, yo creo que es
І ми, гравці, можемо також зробити подарунок тим людям, які вболівають за нас у час війни, які борються за нас.
una manera especial de uno poder torcer y de nosotros también jugadores podermos
Це також додаткова мотивація для нас, гравців, щоб ці люди відчували, що ми представляємо їх на полі, тому що багато ультрас команди воюють.
dar como regalo a esa gente que nos está asistiendo desde la guerra, luchando por nosotros. Yo creo que eso también es una motivación extra para nosotros jugadores, ¿no?
Якщо вони воюють за нас, ми також повинні воювати за них на полі. Тож насамперед ми повинні зробити так, щоб вони були щасливі і знали, що ми граємо і для них.
Para que, entonces yo creo que más que nada dejarlos felices, ¿no? Y sabiendo que nosotros jugamos por ellos también.
Дякую дуже за розмову, успіхів вам і, звичайно, що багато забитих м'ячів.